Вітаю, друзі! Сьогодні ми разом з вами будемо в'язати ось такого маленького дракончика. Як я вже розповідала в огляді на цю іграшку, дракончик продовжує серію малесеньких іграшок. Ми вже з вами в'язали чимало ось таких звіряток, схеми яких схожі, але відрізняються певними деталями. Тож, дракончик також дуже схожий на ці іграшки, але в ньому багато дрібних деталей, багато треба буде зшивати, тож, незважаючи на малесенький розмір, його в'язання потребує досить багато часу, а головне вашого терпіння. В'язати будемо з пряжі YarnArt Jeans. Ось такого дуже гарного блакитного кольору буде дракончик. І також нам знадобиться два відтінки пряжі Gazzal Baby Cotton. Темно-синій в мене для крилиць, навіть такий чорнильний, я б його назвала. І ось такий гарний яскравий малиновий для зубчиків. Також нам знадобиться гачок, розмір мого гачка 1,6 мм, намистинки 4 мм для оченят, холофайбер, ножиці і голка. В'язати будемо у декілька частин, щоб відео були коротенькі і мені їх буде легше завантажувати, і вам буде простіше дивитися. Тож, у цій частині ми з вами поговоримо про основні деталі для ось цього дракончика. Оскільки саму основу ми вже з вами багато разів в'язали, я залишу посилання на ось такого песика. І тут ви зможете зв'язати основу голови, тулуб, ручки та ніжки. Зараз покажу кожну з цих деталей і розповім. Голова. Ми починаємо з кільця, у яке в'яжемо, як зазвичай, 6 стовпчиків без накиду. Потім ми робимо збільшення по 6 у кожному ряді, поки не дійдемо до інтервалу у 4 стовпчики без накиду. Тобто в ряді в нас буде 36 петель. Потім 6 рядів в'яжемо без змін і у зворотному порядку робимо зменшення до 12 петельок у ряді. Далі тулуб ми в'яжемо так само, починаємо із 6 петель, 6 стовпчиків у кільце, потім 12, 18, потім без змін по 9 ряд ми в'яжемо по 18 стовпчиків без накиду у кожному ряді, і вже в останньому ряді ми робимо зменшення з інтервалом в один стовпчик. І маємо так само, як і на голові, 12 петелек, щоб нам було зручно деталі зшивати. Ручки ми в'яжемо за схемою 6, 6. У третьому ряді робимо одне зменшення і в нас виходить 5 петель, і потім ще два ряди по 5 стовпчиків без накиду. Ніжку ми в'яжемо за схемою 5 стовпчиків у кільце, потім 5 збільшень, тобто виходить 10, потім робимо 2 стовпчики без накиду по одному у кожну петлю, потім 3 зменшення і потім ще 2 стовпчики. І у четвертому ряді ми вже без змін пров'язуємо просто 7 стовпчиків без накиду. В усіх деталях ми залишаємо довгий кінець, щоб потім ручки і ніжки пришивати до тулуба. Потім ніжки ми пришиваємо, починаючи з третього ряду від центру, і симетрично до ніжок пришиваємо ручки. Ще раз повторю, якщо ви зі мною ще не в'язали таких маленьких звіряток, то перейдіть, будь ласка, за посиланням, де можна детально переглянути, як в'язати і голову, і тулуб. І давайте у цій частині разом зв'яжемо з вами хвостик, щоб ви вже могли повністю тулуб зібрати. Робимо кільце і у кільце пров'язуємо 4 стовпчики без накиду. 2, 3, 4. Затягуємо нитку. І перший ряд тут найскладніший, нам потрібно у першу петлю пров'язати сполучний стовпчик. Повітряна петля, ще раз підтягуємо. І тепер робимо збільшення, потім стовпчик без накиду, один у петлю, у наступну петлю один стовпчик без накиду і в останню петлю ряду збільшення.
Тепер знову у першу петлю сполучний стовпчик, повітряна петля. Далі, за тим самим принципом, ми робимо два збільшення, але усі з одного боку. Тож у першу петлю ми робимо збільшення, потім один стовпчик, другий стовпчик, третій, четвертий і в останню петлю ряду ми робимо збільшення. Закінчуємо ряд сполучним стовпчиком у першу петлю і повітряна петля. Далі знову два збільшення, всі з одного боку. Тут можна зробити спочатку стовпчик, потім збільшення, потім пров'язуємо по одному стовпчику. Усього у нас таких розшаровується нитка. 4 стовпчики по одному. Потім, коли залишається 2 петлі до кінця ряду, ми в одну пров'язуємо збільшення, в останню один стовпчик без накиду. Сполучний стовпчик, повітряна петля. У нас вже 4 ряди, залишається останній. В'яжемо його так само. Один стовпчик, збільшення, 1, 2, 3, 4, 5, 6, збільшення і ще один стовпчик.
Залишаємо довгий кінець, щоб пришити до тулуба хвостик. І завдяки тому, що ми робили збільшення всі з одного боку, він у нас має ось таку форму, тобто він буде трошечки йти догори. Тепер в'яжемо ось цей кінець хвостика. Беремо малиновий колір, кільце, дві повітряні петлі, напівстовпчик з накидом, стовпчик без накиду, напівстовпчик з накидом, один стовпчик з одним накидом, напівстовпчик з накидом, стовпчик без накиду, напівстовпчик з накидом, дві повітряні петлі і сполучний стовпчик у кільце. Повітряна петля, тут ниточку протягуємо, обрізаємо і кільце затягуємо. І у нас виходить ось таке маленьке серденько. Тепер у нас є усі деталі для тулуба. Ми їх зшиваємо. Кінці ниточок від кінця хвоста ми протягуємо усередину. І сам хвостик пришиваємо симетрично до ніжок, відступивши два ряди від центру. І зустрінемось з вами у наступній частині.